Сонечко лоскоче ніс, промінець весну приніс, день яскравим світлом вмив, першу квіточку збудив. Ходи, веснонько, сюди, принеси землі води, зодягни дерева в лист, покажи завзятий хист, обійми усіх теплом, засівай поля добром, звеселяй гаї й сади. Ходи, веснонько, сюди. Доброго дня, малята! Про що ми тільки що з вами послухали віршик? Віршик був про весну, правильно, про сонячний промінчик, про квіти, так? Так кого ж збудив день? День збудив першу квіточку. Ось ми сьогодні з вами будемо малювати гілочку, першу весняну гілочку квітів. Для роботи нам сьогодні знадобиться фарба червона, жовта та зелена, пензлик тоненький і більший, волога серветка обов'язково, паличка для набирання розмішування фарби, рівна дощечка, стакан з водичкою, клей П В А і, звісно ж, аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. І перед початком роботи, звісно ж, пропоную підготувати наші пальчики. Весна постукала в віконце. В віконці бачу тепле сонце. Швидкі струмочки вже співають, перелітних птахів зустрічають, як перші квіти розквітають, на деревах бруньки набухають, все дощик швидко поливає. Іде весна, її чекаєм. А тепер переходимо до роботи. Спочатку ми з вами підготуємо фарбу. Нам потрібен клей П В А, який ми розмішуємо з фарбою в рівних пропорціях. У нас три фарби, тому я ставлю отак от три місця з клеєм. І перемішуємо всю фарбу з клеєм.
І починаємо малювати. Промиваємо гарнесенько пензлик обов'язково. Забираємо зайву вологу на серветочку і набираємо червону фарбу. І трішечки з краєчку набираємо жовтенької фарби. У вас тут є такі кільця, і ми до середини, до середнього кільця ставимо крапочку і відтискаємо ось таку пелюсточку. Додаємо ще фарби і так промальовуємо три квіточки. Пелюсточка до пелюсточки. Рівненько, один до одного. І остання третя квіточка.
Ось так. І гарно вимиваємо пензлик. Зверху у вас є такі три бутончики. Це теж у нас будуть такі червоні квіточки, але які ще не розкрилися. Тому ми з вами набираємо червону фарбу трішечки і вже так більше-більше набираємо жовтої фарби. І тут ми протягуємо трішки відтиск наш. Отак. Протягуємо і тоді відтиск. Протягуємо трішки і відтиск. Ось такі бутони у вас виходять. Тепер ми цю кісточку гарно промиваємо і залишаємо. Беремо тоненьку кісточку, також промиваємо водичкою і набираємо зелену фарбу. Спочатку ми проводимо всі стебельця, які у вас є по гілочці, а потім вже перейдемо до листочків. А тепер переходимо до листочків. У вас тут є чотири стебельця, які йдуть не до квітки, а просто чотири стебельця. От до них ми зараз ставимо такими самими відтисками зелені дрібненькі листочки.
У вас виходить такий листочок. Так виконуємо всі чотири листочки. Ось така весняна гілочка квітів у нас з вами виходить. Дякую за перегляд. До нових зустрічей, малята!